Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні першого вересня, четвер дві тисячі двадцять другого року. І в Україні уже сто дев'яностий день великої, кривавої, несправедливої війни, яку веде Росія проти українського народу. Знову впродовж вчорашнього дня, сьогоднішньої ночі здригалася українська земля від російської зброї різного виду. У повітрі, на морі, на землі. Лінія фронту тягнеться майже три тисячі кілометрів від Харківщини на півночі до Херсонщини, Миколаївщини на півдні. Активні бойові дії ведуться, зокрема, на Донеччині, на е, українською стороною контрольованій Луганщині. Найбільше ворог намагався атакувати е, біля Бахмута, Авдіївки, обстрілював мирні міста. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Більше того, ворог, мабуть, до кінця не розуміє, що він справді воює з великим багатомільйонним народом, народом, який відчув у собі силу перемагати. І тому ми не просто віримо в перемогу, для неї живемо і працюємо, ми вже можемо її побачити. Побачити перші ознаки того, що український народ є здатний захистити свою батьківщину. Сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку у е, скарб мудрості церкви, зокрема у м, плані економічного і господарського життя людини. І знову ж таки, нашим учителем і провідником на цій дорозі є праведний митрополит Андрей Шептицький. Ми день за днем слухаємо його мудрі поради. І от сьогодні запрошую вас роздумати над сьомою порадою митрополита про мудре господарювання, мудре впорядкування економічного життя. І він каже нам сьогодні наступне. Не руйнуй сімей, турбуйся про їхній добробут. Турбуйся про спорт та здоровий спосіб життя. Не економ на безпеці для своїх робітників.
Дуже глибокі і важливі слова, зокрема для нашого з вами сьогодення. Ми знаємо, що сім'я як вірний, плідний, нерозривний союз чоловіка і жінки – це є єдина людська інституція, яку сотворив сам Господь Бог. Сім'я існувала швидше від будь-яких інших видів формування людського суспільства. Сім'я – це є первинна клітина усякого суспільства і держави. І тому сім'я має особливі права у державі і у суспільстві, які потрібно шанувати, потрібно забезпечувати. Якраз в економічному плані забезпечення гідності сім'ї є чимось підставовим. Ми часом бачимо, як е, господарювання, економічне життя не дає людині мати відповідну кількість часу на сім'ю. Тому сьогодні так важливо є пригадати, що людина, сім'я має право на недільний відпочинок, для того, щоб можна було взяти участь у духовному житті своєї церковної релігійної спільноти. Сім'я має мати право бути разом. І жодні е, е, часові е, динамізми економічного життя не повинні розривати цей зв'язок, ту єдність чоловіка і жінки. Дуже важливо забезпечувати право сім'ї на виховання і народжування дітей. Ми бачимо, як часом сьогодні роботодавці не до кінця шанують це, це право в різних країнах світу. Лише тоді, коли буде здорова сім'я, яка буде мати забезпечені свої права, буде мати можливість зберігати цю єдність своєї сімейної спільноти і буде мати все необхідне для того, щоб народжувати, виховувати дітей, лише тоді ми можемо говорити про добробут такого народу і такої держави. Так само, коли ми говоримо про відповідальне господарювання, про м, соціальну відповідальність бізнесу, дуже є важливо інвестувати в здоров'я своїх працівників.
Плекати здоровий спосіб життя, інвестувати в розвиток е, спорту і інших видів е, е, захисту здоров'я своїх працівників. І очевидно, що безпека, безпека праці працівників є чимось підставовим для того, щоб такий підприємець, такий господар справді міг зібрати довкола себе мудрих, талановитих, роботящих, мотивованих робітників, які би дорожили і гордились місцем своєї праці. Сьогодні в Україні День знань. першого вересня в Україні є початок нового навчального року. На жаль, в умовах війни, в яких ми сьогодні цей день переживаємо, ми мусимо стверджувати, що не всі діти і учні сьогодні зможуть засісти за парти. Лише відповідно до офіційних даних, росіяни вбили в Україні триста сімдесят дев'ять дітей, сімсот тридцять п'ять було поранено. Десятки тисяч дітей опинилися поза Україною, далеко від своєї рідної батьківщини. Росіянами було навмисно зруйновано понад дві тисячі чотириста шкіл і навчальних закладів. Тому цей день, день війни, день, коли ми говоримо про знання і навчання в Україні, виглядає особливо драматичним. Але і в тих складних обставинах я сьогодні хочу звернутися до наших освітян, до наших учнів і студентів. Я вас сердечно вітаю з цим днем. У цей день увесь світ має зрозуміти, що українські діти мають право вчитися, а українські студенти мають право здобувати знання в найкращих і найвищих школах, університетах, вищих навчальних закладах. Сьогодні хочу особливо звернутися із словом молитви і підтримки до директорів шкіл і очільників навчальних закладів. На ваших плечах сьогодні лежить дуже непросте завдання – організувати навчальний процес в умовах війни. І ми знаємо, що сьогодні необхідною умовою, щоб цей процес розпочався, є наявність бомбосховища або у вашому навчальному закладі, або десь поблизу.
Ми знаємо, що окрім очного навчання є можливість організовувати дистанційне навчання або навіть довіряйте батькам навчати своїх дітей. Але це є доволі складне, непросте завдання. Я дякую усім вам за те, що ви так активно цим займаєтеся. Я хочу сьогодні побажати нашим учням і студентам благословенного, успішного навчального року. Особливо вітаю першокласників, які сьогодні вперше йдуть до школи. Вітаю студентів, які розпочинають навчання на першому курсі у вищих навчальних закладах. Нехай Господь Бог дарує вам благодать Духа Святого, Духа мудрості, а вашим наставникам, викладачам, учителям і теж вашим батькам дасть усе необхідне, щоб взяти вас за руку і повести у цей чудовий світ знань, де вас чекає багато цікавого, багато захоплюючого, багато так важливого для вашого життя у майбутньому. Боже, благослови наших учнів і нашу студентську молодь. Боже, благослови батьків наших учнів і студентів. Боже, благослови учителів і викладачів. Боже, благослови українське військо. Нехай воно захищає мир і можливість навчатися для наших дітей. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!